Привіт-привіт! Я рада вітати тебе на своєму каналі, і сьогодні ми будемо говорити про те, як упакувати свою шапку профілю. Мене звати Ріта, я маркетолог з п'ятирічним стажем, я працювала в ес ем ем, в маркетингу, в піарі. Зараз я експерт з розвитку особистого бренду, я навчаю розвивати свій блог, заробляти на ньому, прокачувати свій особистий бренд та свої соцмережі. В своєму каналі я знімаю різні відео про те, як вести блог правильно, як знімати сторіс, рілс, створювати різний контент. Тому обов'язково підписуйся, щоб бачити мій контент. На моєму ютубі справді дуже багато корисного контенту, і мені дуже важливо для розвитку, для просування ваша підтримка. Тому, якщо тобі сподобається це відео, обов'язково поставимо пальчик вверх. Давайте починати. В цьому відео ми будемо говорити про те, як упакувати шапку профілю. Я трошки розповім, навіщо взагалі її упаковувати, чому вона має бути написана правильно, на що це впливає і який результат може дати лише одна шапка профілю. Ну що, давайте починати. Шапка профілю насправді це перше, на що звертає увагу людина, коли переходить у ваш аккаунт. Там не потрібно писати, що ви мама дітей, що ви там, я не знаю, якісь свої особисті досягнення, якісь свої регалії. Це абсолютно не потрібна інформація для людини, для клієнта, який вперше вас бачить і вперше взагалі потрапляє у ваш аккаунт. Звичайно, коли ми качаємо особистий бренд, шапка профілю може містити якийсь елемент, який нам направляє до цього особистого бренду. Але це для більш такого прокачаного левелу, скажімо так. А якщо ви хочете дізнатись про розвиток особистого бренду, про стратегію особистого бренду, підпишіться на мій інстаграм, напишіть мені в Дірект слово «стратегія», отримаєте безкоштовний відеоурок, а також додаток до цього уроку, такий воркбук, щоб скласти стратегію свого особистого бренду. Отже, а ми поговоримо знову ж таки про шапку профілю. Як я вже сказала, що шапка профілю – це перше, на що звертає увагу людина. З чого складається наша шапка? Це наша аватарка, наш нік Instagram, наше ім'я профілю і сам опис нашого профілю. Почнемо з аватарки. Коли ви прокачуєте особистий бренд, ваша аватарка має бути ваша. <laughs> Все достатньо просто. Тобто на вашій аватарці маєте бути ви. Ваше обличчя або фотка, яка розкриває якось вашу особистість. Бо, наприклад, якщо ви лікар-нутриціолог, у вас може бути фотка, де ви, наприклад, з яблучком, з капустою, щось, що підкреслює вашу нішу, вашу професію. Це також буде окей. Якщо такого немає, або ви не хочете робити таку фотографію, ви можете поставити своє селфі, фото, де гарно видно ваше обличчя. Але, будь ласка, ніяких картинок, дивних якихось там фоток там з друзями, ще з кимось, бо це не те, що будуть <laughs> запам'ятовувати люди. Також такий дуже важливий момент, коли ви качаєте особистий бренд, дуже важливо, щоб аватарка, як в Інстаграмі, була всюди.
на інших ваших площадках, щоб вона була у вашому там телеграмі. Коротше, всюди, щоб максимально якорити людей, і вони вас запам'ятали по цій аватарці. Наступне – це ваш нік профілю. Тут єдиний варіант – це ваше ім'я та прізвище. Бо, знову ж таки, коли ви качаєте особистий бренд, люди вас знають по вашому імені, вашому прізвищу. Тому залишаємо, будь ласка, його. Ніяких зайчиків, котиків, там фітнес-іра і все інше, бо насправді це вже і не актуально, коли ми додаємо приставку з нашою нішею. Просто ім'я та прізвище. Коли ми говоримо про ім'я профілю, те, що у нас виділяється чорним, це пошукова строка. Якщо ви там пишете лише ваше ім'я, прізвище, наприклад, я би написала лише Ріта Цибуліна, і це вже такий level, коли мене шукають по моєму імені і прізвищу. Але мене не шукають по моєму імені і моєму прізвищу. Шукають кого там? Леру Бородіну, Сабіну Мусіну можуть шукати, Надю Дорофєєву. Ну, тобто людей, чиї імена вже багато хто знає. Якщо це, звичайно, Ріта Цибуліна, ну ніхто її не шукає по її імені і прізвищу. Але це, знову ж таки, важливо поставити моє ім'я прізвище для розвитку особистого бренду, бо англійською в ніку не всі можуть розуміти. Далі, після імені прізвища обов'язково треба написати свою нішу, чим ви можете допомогти. Наприклад, нутриціолог працює з харчуванням, нутриціологія фітнес, фітнес онлайн-тренування, лікар-стоматолог, Київ. Тобто якісь важливі пункти, бо пошукова строка, вона видається, коли людина щось шукає в Інстаграмі. Якщо їй треба лікар-косметолог у Києві, вона так і напише «косметолог Київ» або «косметолог район». І коли ви про це думаєте і пишете ці ключові слова у своєму імені, ви можете отримати безкоштовних клієнтів або підписників. І наступне основне – це наша шапка профілю, тобто сам опис цього профілю. В принципі, для чого ми з вами сьогодні і зібрались? Щоб грамотно написати шапку, яка буде вас продавати, допомагати людям підписатися на вас, потрібно просто дотримуватись банальної структури. Перше. Чим ви можете бути корисним, про що ваш блог? Я Ріта Цибуліна, я щирий маркетолог, в мене це зазначено в шапці, так мені відчувається, так мене підкреслюють мої учні, тому я це прям виділила у своїй шапці. Я там щирий маркетолог, десь в мене так написано, про особистий бренд та соцмережі. Хто я, про що я?
Далі, якісь поінти, які підтверджують, що ви класний. В мене це сто вісімдесят плюс учнів, п'ять років, більше п'яти років вже в маркетингу. Тобто якісь важливі. Провела більше ста тренувань, зі мною схудла там дівчина на п'ятнадцять кілограм. Я можу за там тиждень навчити вас танцювати вальс. Тобто якісь такі поінти, кейси, ваші успіхи, які можна виділити. І останнє — заклик до дії. Це обов'язково. Запис на консультацію в Дірект. Щоб дізнатись детальніше про план харчування, пиши в Дірект. Якщо в моменті нічого не продається, напишіть, коли щось буде продаватися, щоб людина одразу знала, а не просто підписалася, щоб слідкувати за темою, щоб вона одразу знала, що щось можна купити або зараз, або в найближчому майбутньому. Також ви маєте змогу додати сайт і не один. Я рекомендую або зробити щось типу таплінку, це коли такий сайт і у вас багато посилань, але в інстаграмі лише одне. Тобто людина клікає і далі вже обирає, куди вона хоче. Або одну якусь посилання, там, або на YouTube, або там, я не знаю, на ваш сайт. Бо коли їх багато, люди можуть плутатись. Хоча, в принципі, Інстаграм видає їх в таких окремих посиланнях, тому тут дивіться самі. Але мені естетично приємніше, коли все одним, одним посиланням. Але тут робіть, як знаєте, але обов'язково залишайте людям посилання, що можна подивитися ще, почитати, подивитись, послухати про вас, або якийсь ваш сайт, як щось купити. От і все. Сподіваюсь, після мого уроку ви упакуєте класно свої шапки профілю. І нагадую, якщо ви підпишетесь на мій інстаграм, напишете мені в Дірект слово «стратегія», ви отримаєте відеоурок про те, що таке стратегія особистого бренду, отримаєте додатковий файлик до цієї стратегії і зможете вже класно почати качати свій особистий бренд. Якщо тобі було корисно це відео, обов'язково став мені пальчик вверх, обов'язково підписуйся на мій канал, став сповіщення, щоб не пропускати нові ролики. Я тебе обіймаю. І, до речі, якщо маєш якісь питання стосовно блогу, інстаграму, не соромся, пиши у коментарях, я все прочитаю і обов'язково дам відповідь. Бажаю класного, продуктивного дня і до зустрічі!